Екскурсії Євромайданом. Тепер всі бажаючі можуть ознайомитися з визначними місцями протестної площі. Першими цим маршрутом протоптали дорогу, звичайно, журналісти. Організатори вигадали такий незвичайний тур, щоб привернути увагу саме до громадського сектору Майдану.
Ми тут організувалися як непартійні громадські активісти, які хочуть добити певних якихось результатів, а не боротися задля рейтинги і так далі. Тому ми вирішили привернути увагу до себе і просто показати, що тут приїхали люди, а не партії в першу чергу, і люди саме борються за свою свободу.
Стартувала екскурсія з найбільш відомого і значимого місця – стели Незалежності. Саме під нею ще кілька тижнів тому зібралися перші активісти.
Ми стояли, потім нам принесли кілька мікрофонів, ми пробували вже з мікрофонів говорити. Було дуже просто відкрити мікрофон, всі бажаючі підходили, говорили, що вони думають.
Екскурсовод звернув увагу на списки під стелею. Це імена людей, яких затримали беркутівці у ніч розгону. Символічно біля плакатів лежать квіти, а під самою стелею кипить робота. Активісти роблять канапки та роздають їжу. Ще один об'єкт вартий уваги – це так званий арт-майдан. Там художники з Академії мистецтв попрацювали на славу.
Художники намагалися показати свою позицію, своє якесь враження, своє бачення, свою рефлексію на події, які відбуваються сьогодні в Україні.
На Євромайдані навіть є церква. Хоча з виду звичайний намет, люди приходять сюди помолитися. Тож кожен може зарядитися духовною їжею. Ну і куди ж без традиційної кухні? У казанку кипить справжній карпатський узвар.
Ну, зараз мушу попробувати, правда? Пані, що смачний. Ну, трошки не солодкий, але він такий має бути. Чорнослив, грушка, яблуко однозначно є. Винограду нема, тому що казав, що не привезли. Але смачний все рівно.
Особливу увагу екскурсовод приділив інформаційному центру та пункту поселення. Тут люди можуть дізнатися оперативну інформацію, їх приймуть та поселять, скажуть, де поїсти та зігрітися. Активісти приїжджають не на день, є навіть з інших країн.
Там добре організовувати Євромайдани, тому що завдяки цьому нас чують, бачать поляки. Але все-таки душа рвала сюди, і ми зрештою не витримали і приїхали.
Ну, на декілька днів, напевно, до 17 грудня, коли буде вирішуватися доля, з ким будемо. Тому ми приїхали підтримати. Приїхав цілий автобус української діаспори з Польщі.
Перша екскурсія завершилася, проте організатори обіцяють налагодити систему, і вже з понеділка кожен бажаючий щопівгодини зможе приєднатися до туристичного маршруту Майданом.